З чотирнадцятого травня новим директором Нафтогазу стане Сергій Корецький. Вперше в історії Нафтогазу, коли керівника було призначено по результатам проведення публічного конкурсу, куди міг податися будь-який бажаючий. В наглядовій раді Нафтогазу працює чотири незалежні члени, які є іноземцями, і три представники від держави. От на твою думку, враховуючи цей склад наглядової ради, наскільки ми можемо стверджувати, що конкурс відбувся незалежно, неупереджено і дійсно було відібрано найкращого кандидата?
Це той випадок, коли, слава Богу, ми можемо саме так і казати. На мою думку, от максимально вперше з того, що я бачив, в принципі, в державних компаніях, максимально правильно, відкрито, прозоро, під великою увагою всіх проходив конкурс, шалений інтерес до кожного етапу, хто ж там пройшов, хто ж там не пройшов, обговорювались кандидатури, і так має бути. І це правильно.